Та ви що? Дивіться, яка погодка. Вроде і приятненько, но дощ туле, то не особо приятно. Сьогодні що то день не сильно продуктивно начався після стріма, того що я проснувся в 12, бо ліг в 4 часа. Вчора прийшов Саня, підписчик, задонатив, щоб ми з ним встрітилися. Встрітились, реально не ожидав, такий крутий чувак. І ми з ним договорилися на шашлики вийти, но в итоге не вийшло. Я сказав, що напишу, но не написав, тому що погода, ну реально, зараз не до шашликів. І учитывая, скільки я проснувся, ми поки собралися, поки я покупався, ми зараз їдемо в Лавіну, тому що треба забрати посилку від бабушки і від деда, вони там прислали різні бонуси мамі. Ну і мені там вроде щось є, да? Чи ні? <laughs> Ну, якусь кукурузу, може, банку. От. І зараз їдемо в Лавіну. Я вам жалувався, що в мене курточка вже. Я в ній хожу з 9 класу. Це год 6-7 їй. А до цього її ще носили. І коротше, зараз подивлюсь, може, якусь курточку куплю. Всегда жлоблюся тратити деньги на курточки. Я їх ніколи собі не купляв, а то максимум в секонді. Може, хоча б якусь курточку там і найду. Понятно, що ми їдемо на маршрутки, не на машині, бо машина моя там на роботі зломана стоїть. Хочеться вже. Я не знаю, я вже думав, може, Жигуля собі купити за тисяч 10. Так в Києві немає. В різних городах можна знайти за тисяч там 10, 14, 15. Ну, від 10 до 15 в середньому можна знайти якийсь Жигуль. Плюс Жигуль дуже просто, просто делать, тому що він там просто так відкрив капот і що хочеш, поміняв і на ізі. І в Києві немає таких цен на Жигулі. Я не знаю, якого чорта, тому що, ну, как бы, Жигуль є Жигуль, яка різниця, де він знаходиться. Но якось отак. Так що неприятненько, но прийдеться зараз добиратися на маршрутках, а вже назад поїдемо на таксі, того що коробка, яку вислала бабушка з дідом, вона не маленька, і буде не просто на маршрутках з нею їхати, поэтому визовемо таксі. Я особо не жирую, і деньги, які я заробляю на стрімах, я сильно не трачу. І чесно, даже курточку не хочеться купляти, но вже всі мені кажуть, що я як бомж. Я, конечно, особо не обращаю внимания на мнение, но я вже сам понимаю, що скоро стане холодніше. А ця курточка, в неї постійно проблеми з замочком, і вона на самом деле вообще осіння. Вона не така толста. Но я всім розказую, що вона тепла і зимня. Но на самом деле це не так. Вона осіння, я всі зими проходив в ній. Може, зараз хоча б за тисячі 3 найду якусь курточку, якщо мені повезе. Хтось там мені писав, що скучно влоги з мамою, того що вона мовчить. Я їй це сказав, вона каже: "Я не мовчу, я стісняюсь просто". Или що ти сказала?
Да, наверное.
А чого ти стісняєшся?
Просто стесняюсь.
Зрителей стесняешься? Що-що-що?
Бо я можу якусь глупость сказати, ну для чого воно нам?
Мама боїться щось не те сказати. А я вообще про це не думаю, всегда говорю, як думаю. Мама боїться чужого мнения. Ну, вона ще просто не понимає цю тему блогерську, коли треба все розказувати, як є, і не бояться чужого мнения. То, що боїшся чуже мнение, сам собі жизнь портиш. А якщо не думати про це, то вообще шикарно живеться. На самом деле, реально вес решає. Если б у мене зараз був вес як раніше, то я б, наверное, просто лежав би, вмирав би і спав би дальше. А так як у мене здоровий вес, то мені повезло, що я можу пити на стрімах. А вообще, надо менше стрімів проводити, того щоб так часто пить, ну, такое. Не очень на самом деле дело.
Не пойму, сьогодні Потап і Настя виступає пиріжки по пиріжки, или що таке, що так багато людей. Так, нам надо в H&M. Сейчас мне просто интересно, чисто с интереса, насколько отличается цена в H&M от секонд-хенда. Потому что в секонд-хенде 2500. Я уверен на 100%, что в H&M сейчас буде цена плюс-минус така же сама. И чего начинаем с H&M? Потому что мне надо максимально базовая курточка, просто черная, без разных надписей. І я думаю, що в H&M якраз така і буде. Хоча на днях була чорна п'ятниця, і не факт, що там что-то осталось, но сейчас подивимося. Ого, тут движення несеться, новогодня елочка, вже Діди Морози там ходять. Порядочок починається. Мама каже, я ніколи не бачив, що в H&M побутові речі. Скільки стоїть така? Щас дід подивиться з бабушкою і скажуть, купляють овечок. Оказується, що в мене дід теж дивиться влоги з бабушкою, це хіт. 250. Ну, красиво, но... А смысл?
Ну да.
Мне курточка надо, а не овечка.
Красиво, не просто.
Так, ну по курточкам сейчас что-то вообще беда, либо просто мы еще не дошли.
Ні, оце зимня.
Це зимня?
Угу.
Та не, якась тоненька, не?
Та ні, це зимня.
Хорошо, допустим. Что по ценнику? 1400. Second hand. 2500.
2500.
<laughs> Прикол. Та ні, ма, яка це зимня?
Конечно. Ні.
Ну подивись, вона тоненька.
Це тут представлено на плечах, попробуй тут. Ну, вона просто качество нема.
Ну, знизу, да.
А тут воно вже немає цього.
А капюшона немає, мене напрягає, що капюшона нема.
Ні, тут наповнювача навіть якесь на плечах. Ну, короче, щось таке, погано нема.
Мама експерт сейчас расскажет, яку мені курточку надо. Да не, конечно же, я буду сейчас сам выбирать все равно. Но так чисто на глаз, что мама сказала, пойдет, не пойдет, тоже надо. Блин, оця ось прикольно. Понятно, що не зимня, но вона красива. Я що-то вообще не поняв. Тут що? Кроме таких зимніх і отой, що я показував, нічого немає. Ну це гон, я в такій ходити не буду. Буду як дід старий якийсь. У мене така в дитинстві була дубльонка. А, ось ще, ну це то осінь. Блін. Може, в Зару підемо подивимося.
Що ти взяв, що осінь?
А що, ти не бачиш, що осінь?
А в Зарі такі калачі я відео бачила, там вообще там тільки для сміху знімати. Я просто дивилась відео, о, да.
Серйозно, смішні? Де ти бачила, в Тіктокі?
Да, там просто, да. Ну, жіночі іменно, там, да.
Калачі? А мужські? Може, мужські якісь є?
Мужські не бачила.
Ну, що то мене Айчик чуть-чуть розстроїв. Що це таке, де курточки? Це ж осіння курточка. Я, ні, хоча оця.
Ні, ні, це не
Ну да, вона тоненька вообще. Ну, ребята, ну внимание, цена 2200. А в секонд-хенді 2500. Ё-моё, рахіти кончені. Я в шокі з секондів. Більш не буду в секонд ходити, якщо не на... Ну, по поводу люксів. Це в ексклюзиві я точно ходити не буду, тому що в ексклюзиві там в секондах просто.
ну, такое.
Йо-моє, подивіться, який двіж несеться тут. Хіти на хітах. Ладно. Нам це не надо. Нам надо куртка. Я не знаю, блін, не хочеться купляти Pull&Bear или Bershka, того що там по-любому будуть з якимись значками или надписями, і весь Київ там скупляється. В H&M теж весь Київ, но там хоча б чорна і непонятно, що це за куртка, понимаєте? А зараз взяти якомусь Pull&Bear чи Bershka, і тупо весь Київ в них буде ходити. Мені ще дуже нравится курточка Converse, но, к сожалению, вони тільки в аутлетах, їх немає просто в обичному Інтертопі. А так би я Converse собі взяв, тому що я дуже люблю бренд Converse. Ну, я думаю, ви замітили, тому що я постійно в кедах Converse літаю. Ну, може, зайдемо, може, в крайньому случае, якщо прям не буде обичної базової курточки, то я піду подивлюсь Converse. Но по сайту там показує, що в них немає Converse курточки. Ну, не найду, то значить буду без курточки. Буду далі в Adidas ходити ще год 10. Головне сьогодні ще купити кросовки якісь зимні, либо же високі кеди. Так, ну це вже чекінезіс, це вже поприкольніше буде. Чорна, да. Що по ціні? Тут не написано. А тут 3500. Ну, 3500 нормально. Головне, щоб просто подошла.
Ну да.
А вообще курточка нормальна. Це ж зимні, да?
Ну, а тут прямо не Да, це зимня.
Це ж зимні. Ага. Так, понеслась. Щось нашли, не знаю, сейчас попробую.
Тут бачиш, не видно, а видно.
Короче, там примерочная такая здоровая очередь. Мама каже: "А что, нельзя тут померить?" Кажу: "В смысле нельзя? Чего тут нельзя мерить? Я не понимаю, мама, окей, пошли. Исполняє что-то. І що?
Якась коротка підстрелена.
Коротка?
Ні.
Ну да.
Вообще.
Коротковато.
Смисл її брати, вона, ну, коротка.
Люди собі ходять, міряють тут возле зеркала, потому що ніхто не хоче примірочну ждать очередь. Ти переживаєш, що нельзя мерить в зале. Серйозно?
Серйозно.
Не, я буду стоять 5 километров в очередь, чтобы померить две курточки. Нафиг оно мне надо. А ну отсюда. Пробуем. Ого. Це посерйозніше куртка йде.
XL теж.
Це явно тепліше. По розміру. А, нормально. І що? Длинніше вона, да?
Це длинніше, ніж треба.
І це і удобно.
Мені кажеться, якби на розмір більше треба.
Мені кажется, що якщо на розмір більше, воно вже потім буде сильно огромно.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Ну так тут немає на розмір більше.
Бо ти не подивився, ми взяли її просто.
Немає.
Ну що ти мені розказуєш?
А. Ну, значить, десь другу дивиться.
Ладно, буду сам ходить по магазинам, невозможно ходить. Що? А що не?
Нічого.
Мені нравится ты. Херня. Херня маленькая, здорова.
Я не сказала херня, я сказала, що нам треба на розмір більше.
Я считаю, что не надо, потому что буде потом корыто копыто здорове.
Треба поміряти, подивитися спочатку, потім подумати, вибрати з двох один варіант.
Да, главное не забудь, что я меряю.
Я помню, та, що складається з двох тканин.
Итак, продолжение следует. Нашел прикольную курточку в хаусе. Попробуем, не знаю. Може и норм.
Давай.
Держишь?
Да.
А ну-ка. Понравилась тим, що похожа дуже сильно на дизель. Бо вона така, типа, варенка. Ну, не та, що сгущенка, а просто, типа, варена курточка. О, свободненько. Так ты шо? А ну подожди, чикинезис? Ну она коротка, но це бомбер, типа.
Ну так ти ж можеш одівати длину.
Бомберы не всегда йдуть такі, понял? Ой, тут карманы такі теплі, такі.
Ну, ця получше, я тобі скажу, чим та.
Мне тоже нравится. І під штани якраз. Все, на касу. Це хороше. Лайк, наконец-то. Другий магазин не знайшли. А, ні, не другий. Ми ще в Інтертоп заходили, не знайшов конверс, короче, не було. Ну це вообще огонь, забираю. На.
Що, прям в Ашані тебе знімати?
Да, знімай.
І що?
Пошли. Ну ти понимаешь, як управлять нею?
Так тебе не видно. Да, не знаю. Ноги твої не видно.
Як обычно, база.
Ну, тебе видно тільки отак, а що я не правильно?
Дивись. Ось о, вверх, вниз. Куди ти водиш, туди і воно і водить.
Да, я понимаю.
Мої ноги не видно, може, тому що ти отак не зробила вниз.
А що ти хочеш, щоб я ноги знімала тобі? Тебе повністю не видно.
Я хочу, щоб ти просто знімала, як я розказую, і потім я тобі покажу.
А, хорошо, йди.
Ё-моё. В чому проблема? В общем, нашел я наконец-то собі зимнюю обувь. В итоге определился на конверсах. Покажи. Вот такі от конверси зимні, кожані. Ну, конечно, вони обійшлися недешево, потому що ціна в них була 4000, по-моєму, 200 гривень. В принципі, учитывая, що вони кожані, очень даже. Но жаба до сих пор жме. Я вже купив, но жаба до сих пор жме, потому що я дуже рідко купляю таку от якусь обувь, особливо зимню. Я на зиму вообще ненавижу купляти якісь там типа сапоги, кроссовки. Я всегда хожу просто в осінніх і все. Ну, в цей раз я решив, що, блин, може, вже пора. І купив отакі от зимні кеди. А зараз ми вже йдемо на почту забирати посилку від бабушки і діда і будемо їхати додому. А курточка, кстати, дивіться, по цвету. Стоп, я курточку не показував.
А, не знаю.
Я ж курточку теж не показував, пошли.
Курточку я тоже не показав, пошли, наверное, сюди. Курточку я тоже знайшов, курточка вообще дешево обошлась за 1200 гривень в хаусі. І вона підходить, дивіться, по цвету под штани. І тепла, з капюшоном. Вообще, просто офигеть, дуже офігенна ціна в неї була. І в итоге сьогодні покупки мені обошлись в 1200, 4, 200, 5600. 5600 я знайшов курточку і зимню обувь. І зимню обувь. Отак надо скупляться, а не скупляться на мільйон. Ого! А дощик то тут такий недурственний. Ховаю камеру, бо вона не любить дощ. Зайшли тільки що, рішили в Ашані поїсти, сиділи, їли піцу, і подійшов якийсь малолетка зі своєю малишкою. Ми сидимо собі їмо і чую, просто на весь Ашан чувак починає робити отрижку. Я дивлюсь на маму, мама дивиться на мене, ми офігевші просто. Я кажу, це те ж саме, що я зараз вилізу на стол і просто начну пердіть, не знаю, ригать там, срать. Я в шокі просто, така бедлота. Мене це так скумарило, що мені захотілося подойти йому ляща дати. Виписати тупо такого смачного ляща цьому малолетки. Блін, тут нічого не видно. Абсолютно. Бедлота кончена, тупо делає отрижки в кафе там, де всі їдять. Прикольно тут сделали на новій почті. Можна просто сидіти, ждать. От я таксі, допустим, визвав, там зараз дощ іде, і можна от посидіти за столиком, посилку положили. Кресло есть, там дальше есть еще машинка для того, щоб взяти каву. Удобно. Я в прошлый раз цю почту засирав, но того сотрудника, який мене кумарив, я ж то не наблюдаю, може, походу, уволили. Дошло людям, що якийсь дурачок тут працює. От. І зараз нормальні лояльні консультанти тут, блін, быстро видали, є де сісти. І я довольний покупкам. Все одно мене жаба так далі і давить, тому що я потратив 5 чим-то тисяч. Мені вони більш надо для других дел. Ну, уже як є, мама каже, так а що жаліть, якщо ти ніколи собі не купляєш зимні курточки? Ну, може, отчасти і да. Тепер хоч у мене є зимня курточка, тому що я в тій Adidas ходив, ну, реально без преувеличений и без шуток 6 чи 7 год. Ну і кедики, в принципі, удобні. Водо, типа, отталкуючі, чи водонепроницаемі, як правильно сказати. І дивіться, тут широка резина йде, широка подошва. В них не холодно, внутрі мех іде. Вообще шикарні. Конверси просто обожаю. І ці, кстати, удобніші, ніж ті, що з ткані, тому що отут вони тянуться, а тканеві вони тут не розтягуються. А ти що скажеш?
Що я скажу?
По поводу кед.
Хороший, мне понравилось.
Хороші? А от таксист щось не хоче приймати заказ, чуєш?
Серйозно? Я ж думала, ми вже чекаємо.
Ні, не приймає ніхто. Може, це для них мало 149. Поки що ніхто не приймав.
Ну, ти баб, давай.
А, ну да, я це бачив. Я знаю, що це відео дивиться бабушка і дід, точно, потому що вони любителі зайти на мій канал. Ба і дід, передаю вам привіт. Спасибо за посылку, сейчас подивимось. А чим відкривати?
Ну да.
Цим ножиком? Сейчас подивимось, що тут бабушка з дедом відправили. Тут прям, типа, сама посылочка виглядає маленькою, а на самом деле важить 15 килограмм. Даже чувак на отделении сказав, що ого, ну, типа, не легенько. Подивимось. Дед любить запаковывать, він красивенько всегда запаковує. Я думаю, що тут сейчас на высшем классе все запаковано. Подивимось. Розпаковка з чек. Конечно, не з Аліекспреса, з Нововоронцовки Херсонської області, но тоже недурственно. О. Так, там що тоже интересненько. Фіолетове, що це? Яйця?
Ні.
А що це?
У них немає, не знаю.
А, це щоб не покрошилось, не поламалось? За яйця такі штуки. Так. Так, що у нас тут имеется? Ого-хо-хо-хо. Просто в бабушки і в діда дуже багато круп. Так як вони в Херсонській області, їм сильно багато допомагають, от. І вони не співають це все з'їдати, того що реально багато. І вони нам з мамою відправили, і от що тут имеется. Тут є спагетті. Три пачки. Next. Це ж бабушка і дід. Бабушка і дід вони завжди не можуть, щоб нічого не відправити.
Гірлянди мої, да.
Гірлянди? Це до мене, якщо що. Як ні?
Це мої гірлянди.
А тобі на що?
А мені що, нічого не треба?
Так, а в мене нема взагалі гірлянд.
І в мене є?
Ну, ти ж в мене чаще, ніж в себе.
Ні.
Ладно. Це ти попросила відправити?
Да.
Макарони. Ну от, за що я говорю, що може бути таке, що із-за того, що вони довго лежать, вони портяться. От, допустимо, ця пачка норм, а отут от може вже щось і завелось, чи ні?
Та ні, бабушка перевіряла, ні.
Да?
Ну.
Дальше. Гречка. Ми казали, гречку не відправляють, але у нас реально, що в мене, що в мами багато гречки. Взяли, відправили гречку. Ой. Перчатки. Мами. <laughs> Олія. Дві огромних бутилки літрових. Що тут ще є? Гречка опять. Кажу, гречку не надо. Гречка. Макарони. Ще дві пачки.
Що тут ще? О, такі темки я люблю. Горошок зелений. Це я не знаю, для салата, да? Кукуруза, оце вообще тема. Кукурузу дуже люблю. Поки що із всього, що тут є, саме більше мені понравилась кукуруза. Якраз на салат буде. Може, зробимо з мамою якийсь салат. Борошно пшеничне. Мама казала теж, що дуже багато борошна у них прям вообще, ну що воно реально спортиться.
Не вилажуй, насипеться.
Не вилажую. Ого. Дві пачки борошна двохкілограмових.
Угу.
Куча мила. Чотири. Потому що тоже бабушка ж не пользується такими разними. Ну, може, кремами і пользується, ну короче. А, це вообще може мій крем. У мене такий там був. Може і мій. А може і ні.
Це новий.
А?
Новий.
Новий? Уже щось розлилось. Гель санітайзер для рук. Блін, розлилось щось мокре. Для рук теж. Це коли ковід, поняла?
Що? Я знаю, я взяла для. Ну.
Чикенезіс. І отак. Що тут ще? Не, ну жидке мило це, конечно, хіт. Жидке мило ми могли і купити. Я не знаю, зачем бабушка з дедом положили жидке мило. Дитячий шампунь.
Блін, потекло воно.
Оце дитячий шампунь.
Ну, положи.
А дитячий шампунь це для кого? Для мене чи що?
Казала, руки будете мить ним, якщо що.
Це наскільки багато, короче, бабушки і діда таких різних приколів, що вони вирішили нам відправити. Ні, ну велике спасибо за посилку. Вона нам точно пригодиться. А в нас буде ответка, надо буде, я от деду хочу шапку відправити. Деду надо кожану таку шапку-ушанку відправити, у нього вже устаріла його. І, блін, получу зараз зарплату і закажу деду таку кожану шапку, і може ще щось туди положимо, посилочку, якісь може шоколадку або ще щось таке. Що я замазав щось?
Мий руки. Да, замазав муки.
В муки?
Да.
Дизель, фэшн линия, так і должно бути. Сделаем вид, що я нічого не замазав. А коли я замазав? Це не муки, це, мабуть, я десь тернувся.
Я откуда я знаю?
Якої муки?
А уже об стінку тут.
Ну да, а де я тернувся?
Ну, полотенце візьми.
Ой. Де б я цей, скажи? Як би я муку? Я що, її піднімав собі під руку чи що?
Не знаю, я не поняла.
Це?
Да.
Отака от розпаковочка, не знаю. Ну, вам може не інтересно, но так як я замітив, що другі дивляться всяку фігню, я вирішив вам фігню і записувати. А може комусь і інтересно. Иногда буває таке, иногда буває щось інтересне. У мене ж не завжди все прям інтересно. Ну, прийшла посилка, показав, щоб ви потім не казали, а інтересно, що там посилки було? От показав, що у посилки було. Все.